Цей Курськ завжди був наш, завжди Курськ був українським. Фортеці, козаки та бунти, що ховає справжня, а не зросійщена історія Курщини. Чому мешканці Курщини так добре говорять українською мовою? Після того, як московити повномасштабно вторглися в Україну понад 2 роки тому, питання історії наших народів і держав стало дуже актуальним. Диктатор Пу виправдовує дії своїх мародерів на нашій землі історичною нібито справедливістю. Але в його випадку ця історія – це вигадка, створена психічно хворими виродками, які чомусь називають себе науковцями. Зараз, у 2024 році, українська армія зайняла курські землі, які історично належать саме нам. Якщо Пу хотів показати нам, що таке декомунізація, то ми можемо показати йому, що таке справжня історична справедливість. І це лише початок відновлення історичної правди та справедливості. Ви ж на власні вуха, мабуть, чули, як мешканці Курщини говорять українською, так же ж? І навіть кажуть, що Суджа – це Україна. Та самі вони свою українську мову чомусь називають балачкою і не з власної волі. Термін «балачка» походить від українського слова «балакати», що означає розмовляти. Він використовується для позначення степових діалектів української мови, якими розмовляють козаки Дону та Кубані. Козаки, зауважте. Хоча точний час і авторство введення цього терміну невідомі, його почали активно використовувати в радянський та, більше того, саме в пострадянський період, що дуже важливо, і це частина цілеспрямованих дій проти всього українства. Просто до українців Курщини совєти та постсовєти змогли дотягнутися більше, ніж до нас з вами. І сьогодні ми поговоримо про Курськ та Курщину, землі, які просякнуті українською історією, сповнені нашого національного колориту, які просто волею окремих навіжених царьків стали московицькими. Колись давно, коли світ тільки починав дихати, на наших землях, що нині називаються Курщиною, оселилися перші люди. Було це в далекі-далекі часи середнього палеоліту. Саме на цих землях з'явилися перші поселення і жили тут представники славних українських пракультур – Зрубної, Зарубинецької, Київської та Черняхівської. А потім, як грім серед ясного неба, прийшли сюди сіверяни. Принесли вони з собою свою роменську культуру і почали будувати міцні укріплення та городища в басейні річки Сейм. То було між 880 роками та другою половиною X століття, коли северяни створили на цих землях щось подібне до власної держави. В ті часи і заснували місто Курськ. Точна дата його появи загубилася в пітьмі віків, але перша згадка про нього в писемних джерелах з'являється аж у 1032 році в житті Феодосія Печерського. На той час вже тривала експансія Русі на цій території. Кажуть, що ще у 985 році, після походу князя Володимира Великого на Волзьку Булгарію, почалися перші спроби приєднати ці землі до Київської Русі. Але завершив цю справу його син Ярослав Мудрий, включивши Курщину до Переяславського князівства. Так і розпочалася нова ера на цих древніх землях.
Київська Русь мала значний вплив на розвиток Курщини. Після приєднання цих земель до Київської Русі вони стали частиною великої держави, що сприяло їхньому економічному та культурному розвитку. Курщина стала важливим торговельним центром завдяки своєму розташуванню, і це сприяло розвитку ремесел, сільського господарства та торгівлі. Отож, у далекому 1095 році, коли Лаврентіївський літопис ще складався на пергаменті, на території сучасного Курська з'явилася могутня фортеця. Її звів князь Ізяслав, син самого Володимира Великого. Кажуть, що він був справжнім майстром фортифікаційної справи, і не дарма, бо місцевість тут була така, що кожен князь із Києва чи Чернігова хотів мати її в своєму володінні. Як тільки збудував Ізяслав фортецю, так і почалася боротьба за ці землі. Вона тривала не рік і не два, а майже ціле століття. Однак в першій половині XII століття Курщина таки відокремилася від Новгород-Сіверського і стала самостійним князівством. Про ці події навіть згадується в славнозвісному слові о полку Ігоревім, де описано невдалий похід Всеволода Курського проти половців у 1185 році. Курськ і навколишні землі мали велике значення для Київської Русі, особливо як оборонні укріплення. Вони боронили наші землі спершу від половецьких набігів, а згодом від навали Золотої Орди. Та, на жаль, перед Ордою не встояли. В період з 1239 по 1241 роки монголи зруйнували Курськ і навколишні поселення, і край занепав. Але, як то буває в житті, після занепаду приходить відродження. Вже в 1360 році ці землі стали частиною Великого князівства Литовського. І з часом міста відбудували, укріплення посилили, а земля знову почала приносити свої плоди. Розквіт тривав понад 140 років, аж поки в 1503 році не з'явився новий ворог – московити. І знову на Курщину випало переживати нові випробування. Коли Московія захопила ці землі, Курщина стала ніби глухою околицею та відігравала дві головні ролі. Перша – це бути буфером, таким собі оборонним щитом між Московією, Річчю Посполитою та причорноморськими степами, де кочували войовничі народи. Звідси й виходить, що Курщина була на передовій, боронячи кордони. Друга ж роль була ще цікавішою. За указом царя Івана Грозного від 1582 року саме сюди, на Курщину, почали засилати тих, хто не був до вподоби московській владі – кромешників, бунтівників та інших. Ці люди, не маючи іншого виходу, оселялися на цій землі і приносили сюди свою бунтівну кров та вільний дух. І вже згодом Курщина стала відомою своїм непокірним характером. Бо не кожен край може похвалитися такою спадщиною, бути місцем, де панує дух бунтарства та свободи.
Курщина, крім всього іншого, славиться й своєю козацькою звитягою. Історія пам'ятає, що вже всередині XVI століття на цих землях з'явилися перші українські козаки. Англійський купець Джайлз Флетчер в 1588 році навіть написав, що прикордонні укріплення Московії на Курщині здебільшого охороняли українці. З 4300 піхотинців майже 4000 були нашими з вами земляками. В 1596 році на місці старої, зруйнованої близько 300 років тому, збудували нову фортецю Курську. Та фортеця прославилась як неприступна. Ні польським військам, ні кримським татарам, ні ногайцям не вдалося її взяти, хоч вони й намагалися. Однак в 1630-х роках Курщина пережила непрості часи. Люди почали залишати ці землі через зростаюче народне невдоволення. В 1638 році це невдоволення переросло в повстання, яке очолив козацький атаман Яків Острянин, засновник міста Чугуїв на Харківщині. Це змусило Московію послабити свій тиск на регіон, дозволити певну вольницю і безперешкодне заселення Курщини українськими селянами, яких тимчасово звільнили від феодальних повинностей. Так і з'явилася наша з вами Слобожанщина. І назва ця від слова «слобода», тобто поселення, звільнене від феодального гніту. Настала нова епоха розквіту. Активно розвивалася церква, промисловість, сільське господарство. Не оминули Курщину і події повстання Богдана Хмельницького. Місцеві козаки брали в ньому активну участь. Згодом тут залишив свій слід великий український гетьман Іван Мазепа. Саме землі Курщини Петро І грамотою 1703 року передав у володіння Мазепі. Гетьман не марнував часу і заснував тут кілька поселень, зокрема Іванівку, Степанівку, Мазепівку, та будував свої палаци. Один із них досі стоїть в самому Курську. Курщина все більше наверталася до своїх коренів, аж поки не ввійшла до складу Київської губернії. Втім, як відомо, Мазепа швидко потрапив в опалу, і землі, які йому належали, знову було відібрано. За правління Екатерини II селян і козаків Курщини позбавили всіх їхніх прав, а слободи, що надавали певну свободу, були скасовані. У 1796 році було засновано Курську губернію. Саме цей період московити часто використовують для обґрунтування своїх претензій на нібито ісконно руські землі. Але ми вже побачили, наскільки багата і різноманітна історія Курського краю. У подальші роки Курщина втратила свій прикордонний статус через експансію Московії в українські причорноморські території та Крим. У новий час Курщина увійшла із сильним українським духом. Наприклад, у 1914-15 роках в Курську проживав митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький, якому дозволяли проводити богослужіння. Але через його популярність серед місцевого населення його зрештою посадили під домашній арешт.
З розпадом імперії та початком московицької агресії проти УНР Курщина на деякий час опинилася під українськими прапорами. Однак боротьба за українську приналежність закінчилася швидко. 26 листопада 17-го року місцеві колаборанти проголосили тут радянську владу, і 19 листопада 19 року Червона армія остаточно захопила Курськ. Навіть після входження до складу Радянського Союзу приналежність Курщини Росії ставилася під сумнів. Спочатку було ухвалено рішення про розділення краю на дві частини. Південно-західні території з переважно українським населенням мали відійти до України, але це рішення швидко скасували, і в 1925 році московицькі більшовики відібрали ці землі. Червоний комісар Микола Скрипник навіть наполягав на тому, що суміжні з Українською республікою землі, включно з Курщиною, повинні повернутися до її складу. Однак його аргументи були відкинуті радянською владою в Москві. З приходом на наші землі червоного терору та окупаційної влади, від якої Україна звільнилася лише в 1991 році, Курщина планомірно русифікувалася, а її історія була неодноразово переписана. Сучасні московицькі нібито історики наполягають на якби історичній приналежності області до Росії, але варто лише послухати місцевих жителів, і все стає на свої місця. Жодна русифікація не змогла викорінити ні української мови, ні колоритного слобожанського суржику. Українська Курщина також дала світу видатних українців, таких як піаніст Аркадій Абаза, графік і живописець Олександр Дейнека, композитор та піаніст Георгій Свиридов, винахідник Анатолій Уфімцев, астроном Федір Семенов та багато-багато інших. Однак нині їх офіційно вважають російськими лише через те, що вони народилися і жили на окупованих територіях. Цікавий факт. Один із керівників СРСР, той самий, що розвінчував культ Сталіна, Микита Хрущов, він також був родом з Курщини. Його особливий говор став приводом для ненависті сталіністів, які і донині називають його <clears throat> хлом, який ледь не розвалив імперію. Тож, чи варто дивуватися, що населення Курщини, звільнене українськими солдатами сьогодні, вітається з нами українською мовою, хоча хтось їх привчив називати це балачкою. Це ж треба таке вигадати – балачка. Чули, що Суджа – це Україна від місцевого населення, так же ж? Нехай буде так. Слава Україні!